Мистецтва на літературно-музичний вечір зібрали у бібліотеці Чижевського.
Приймав гостей краєзнавчий відділ бібліотеки. Письменники, літератори, музиканти та журналісти. Організатори подбали про душевні потреби кожного з претензійних гостей.
На наш захід ми запрошували поетів, бардів, людей, які мають поетичний талант. Сьогодні вони будуть і читати вірші, будуть пісні звучати на ці вірші. Це свято, ну, думаю, воно близьке всім тим, хто має в душі таке бажання жити трохи творчо, кому, ну, поезія звучить як струна в душі.
Роман Любарський, Віктор Шило, Віктор Халявко, Микола Голованов – це далеко не повний список майстрів поетично-літературного жанру. Цього вечора вони представили на суд громадськості не лише власні твори, декламували і вірші та поеми визнаних класиків.
Кіровоград для дітей практично написано, так що речення саме в Україні.
Родзинкою свята стала польська пісня у виконанні співробітниці бібліотеки Юлії Бондар.
Мов дівчина незаймана.
Najlepsze dopiero przed nami. Świat dobry jak dobry sen. Nie śpieszmy się z tostami. Ten tost odmłodzi cię, zamłodzi na sen.
Za młodzi na sen,
Uuu, zastarzy na grzech.
za starzy na grzech.
Uuu, wypijmy przy stole, by tu na dole szlenie ciało się.
Wypijmy przy stole, bydu na dole, szlenie czaroszem.
Цьогорічне зібрання бібліотекарі приурочили до Всеукраїнського дня поезії та обіцяють, це далеко не останній літературний зліт у цьому році.
Наше діло знайшло в поетичному.